Привіт, Україна! Сьогодні в мене на огляді і в продажі вперше така автівка Volkswagen Atlas Cross Sport. Автомобіль мого приятеля, дві тисячі двадцятий чистий рік, три і шість на повному приводі, комплектація ес е. Сьогодні знайомимося разом з вами і продаємо. Пристебніться, поїхали. Під капотом атмосферний шестициліндровий двигун три і шість в парі з автоматичною трансмісією восьмиступінчатою ай сім. Знаю, що автомати ці надійні, бо вони японські, це точно знаю, по двигунам не дуже володію ситуацією. І four motion повний привід. ТО щойно на зараз от зроблено. Пробіг у неї сьогодні вісімдесят шість тисяч кілометрів. Заїхала в Україну вона з пробігом сорок три тисячі кілометрів у двадцять четвертому році, шостому місяці. І наприкінці двадцять четвертого року мій приятель її забрав в обмін, е, собі з пробігом п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Їздить він багато, тому чим раніше ви її купите, тим краще для вас, менше буде пробіг. Так, фари бачу, що оригінальні. Не знаю, хто її як робив. Знаю, що крім, окрім оригіналу на цей автомобіль нічого нема. На правому лонжероні не бачу жодного пошкодження візуально, всі герметики, все. П'ятак туди уходить, можливо, він мінявся, але лонжерони, судячи з усього, зараз цей подивлюсь, бо більше в цю сторону приходилось. Візуально не бачу. Візуально не бачу я ніяких тут проблем. Удар був по центру, видно, удар був не сильний. Судячи з усього, тут помінявся капот, решітка, бампер, можливо, фари, крила другим слоєм пофарбовані, капот в один слой, а другим слоєм пофарбовані крила. Отут на аукціоні бачу невеличкий підлом, але його нема. Чи його міняли, чи воно витягнулось так. Шпакла тут немає. Вона зараз на зимовій, бачите, шині. Тріенгл, є ще літня, ще просто він не встиг перевзути. Вона або буде або перевзута, або віддасть. На лобовому склі бачу такий невеличкий сколік. Ви його теж зі мною бачите. Потоньована вона по кругу разом із лобачем. На диво, на лобовому я не можу знайти ніякого маркування, тому не можу сказати, рідне воно чи ні. Крос-спорт. Пофарбована по ній деталей багато, я зараз все перерахую. Не фарбована тільки кришка багажника, пройоми жодні не фарбовані. І заднє ліве крило, то що повністю не фарбоване. І, по-моєму, задня ліва дверка, якщо я не помиляюсь. Так, дивіться, тут дах в чорний колір затягнутий, отут трошечки я знайшов, ну, тут в цьому місці є шпакло. Судячи з цього, я так розумію, напевно, це в контейнері щось було придавлено, як зазвичай це була, буває в Америці, з мого досвіду. На ось цій дверці отут чомусь є трошечки шпакла в цьому місці. От, все тут другим слоєм вся сторона дута, диски в чорний колір пофарбовані, кришка не фарбована зовсім.
Крило ось це не фарбоване зовсім. І, якщо не помиляюсь, не пам'ятаю, це дверка або другим слоєм вині фарбована чи ні, але все інше, коротше, фарбоване другим слоєм. Ви це побачили. Їздити це ніяк не завадило. Дах чорний, з панорамою, виглядає ось так. В комплектації сенсорний безключовий доступ на всіх дверцятах присутній. Монітори сліпих зон в дзеркалах є. Не чистий дві тисячі двадцятий, десятий місяць, як в паспорті, так і модельний. З електроприводом передні обидві сідушки, шкіряний салон чорний. І з того, що можу назвати зауваженням, невеличкий отут дермантинова вставочка, це як в АГ зачасту буває, невеличкий підлом тут є. Ну, ця вставочка міняється по бажанню, її щас не так сильно видно, але є. Маємо чотири склопідйомника, електродзеркала, датчик світла є, шкіряне кермо Original, невеличкі підтертості на ньому вже присутні. Там, де руки зазвичай лежать, тут от є, бачите, невеличкі. Тут у нас адаптивний круїз-контроль, всі системи захисту присутні, і е, монітори сліпих зон, і адаптивний круїз, і захист від зіткнення і тут є. Ось пробігу, до речі, вісімдесят п'ять дев'ятсот, ну я вже назвав це вісімдесят шість тисяч кілометрів, бо вони там через годину будуть. До речі, коли адаптивний круїз вмикаєш, то ти не бачиш загальний пробіг. І я довго не міг розібратися, як його побачити. Тепер я знаю. Тут управління від бортового комп'ютера. Всі стандартні системи тут є, телефони, аудіо, там по автомобілю, всі дані, бортовий комп'ютер і так далі. Системи безпеки. Залишимо на бортовому комп'ютері швидкість. Це у нас від мультимедії, гучність, треки, побачили. Мультимедіа тут стоїть Android, вже власник, мій приятель, замінив її на таку. Клімат-контроль двозонний, обігріви передніх сидушок маємо. Тут два ю ес бі-порта і гніздо для підкурювача. Ну, мультимедії вже в цій, звісно, все має бути під'єднуватися і працювати, бо це, власне, і Android. Додатки всі є, бачите. Я так розумію, Original мультимедіа, якщо треба, вона віддається в комплекті з автомобілем, якщо вам знадобиться. І музичка, музичка тут порядочок грає. Ну, цей пацанюра співає. <laughs> Едет, катит, черный, нафиг, салон весь черный в салоне, братик. Добре грає. Тут є кнопочка старт-стоп, є електроручник, парктроніки можемо примусово вмикати, вимикати. Ну і режими. Зараз я їх клацаю, а воно сюди виводиться і туди. Driving mode ми змінюємо, бачите, normal, off-road, бездоріжжя, snow, сніг, наче все. Залишаємо normal, ми в нормальних умовах. Кнопочка старт-стоп тут вимикає функцію цю, примусово ми можемо вимикати. Далі камера заднього виду, парктроніки по кругу тут ми маємо, ви вже це бачили, і камера ось так виглядає. Трансмісії також, окрім драйву, як зазвичай, це є спорт або селект режим, де ми можемо і вручну тіптроніком перемикати передачі, або в спорт режимі вона буде більш активно їхати. Стеля у нас чорна, дах панорамний, панорама красива, спробуємо її зараз відкрити.
Це на провітрювання. А нам би побачити вживу українське небо без тонювання. Воно чарівне. І захоплююсь. По безпеці, наскільки я бачу, на аукціоні спрацювало лише кермо. Безпека має бути відновленою, але я не можу тут зуб давати, нічого стверджувати, бо я цю машину не робив, хтось робив, ну, наче власника там якісь трошечки знайомі сказали, що все робили. Ну, я вважаю, що треба бути повним дурнем, щоб цього на зараз не робити. Я іноді дивуюсь, коли бачу машину без безпеки, я просто дивуюсь. Ну, як на цьому можна економити, це відносно ну, копієчні справи. Не знаю, ну, коротше, перевіряйте. Дуже крутий, дуже широкий підлокітник. Тут купа всього власника. Підлокітник американський, це видно одразу, він величезний. Там. Точно я бачу, що в цьому автомобілі не буде такого, що вам не буде вистачати місця. Місця тут просто предостатньо. І одразу я присів на другий ряд сидінь, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, і сиджу я зараз сам за собою. І власник немаленький, він сидить, не скажімо так, не ближче, ніж я. Місце просто вау. Ну тут шикарно. Просто вау, немає інших слів. Є підлокітничок, є два підстаканечка, ну і ще є там для гаджета чи для якихось дрібниць, два ю ес бі-порта. А тут, напевно, американська розетка, да, ну вона нам не потрібна. Ну і свої повітродуви назад також у нас є. Спинка, до речі, має тут змінювати свій нахил по-любому. Да-да-да, ось тут декілька положень, і воно їздить не тільки спинка, а трошечки і нижня подушка з тобою переміщається. Люкс. Кришка багажника, електропривід працює шикарно, швидко. Тут лежать деякі речі власника, але місця тут видно, що достатньо, достатньо багато. Є гніздо для підкурювача, звісно, це так і має бути. Нижче полиця, під полицею ми бачимо тут докатку. Від фаркопу, до речі, що прикольно, ось фаркоп. Від нього в комплекті лежить, бачите, можна його чіпляти сюди. Ну, тут все в заводі видно і речей там ще можна порозкидати чимало. Зачиняємо. Я е, люблю великі автівки, великі машини, тому мені тут кайфово. Ну, тим більше ВАГ в цілому не може не радувати, в них завжди приємно і радісно. Класна тачка, брутальна пацанячка така мені до душі. Простора, ну, класно, коли все в тебе поміщається, ніде нема там десь щось там треба тіснитись, когось треба якось бачком посадити. Я це люблю. По витратам пального я спитав у власника, в нього зазвичай витрати виходять, е- ну він доволі економно їздить, і в нього багато все ж таки смішаного режиму, він багато місто з трасою змішує. Але каже, так от по-чесному, по місту в мене виходить дванадцять літрів. Я кажу, а по трасі? А по трасі, каже, плюс-мінус дев'ять. Ну, в нього так, у кого як буде, не знаю, чи можна, я розумію, що на три шість на повному приводі на, такої, на, на такій великій будці можна зробити більше. Ой, а в ходу яка вона м'яка, вона, вона прям пливе. Зараз, до речі, мені цікаво подивитися, як вона стоїть на дорозі. Ну, стоїть, наче непогано, плюс вона ще на зимовій гумі зараз, але вона доволі м'яка, вона на комфорт. Ну так, по-американськи. Пробуємо зараз розігнати її від нуля до сотні. Речі в багажнику одразу посипались. Рухаємося ми в горочку і в поворот, нагадую.
Ну і ось так робимо сотню. Зробили. Відчувається атмосферний двигун. Він не так, як турбований, на ривок дає, але доволі так впевнено йде в затяжний розгін. Зараз байкер проїде, і ми з вами перейдемо через трамвайні рейчики. Пострибаємо по ним. Ну, трошечки підвіску відчутно, але доволі м'яко. Але відчутно не тому, що там щось не в ладах. Я маю на увазі, ну, в кожній машині по-своєму вона себе поводить. Тут чутно, як вона працює. Але працює м'яко. І на дорозі, ну, в будь-якому випадку, я не скажу, що корова, але понятна справа, що це і там, ну, не Джета, не Passat. Коротко від себе, я такі автівки називаю баржами. Баржа – це коли великий автомобіль, коли він пливе. Це точна машина, ну, не для того, щоб там, не для рульошки, це для того, щоб відчувати впевненість, простір, безпеку, комфорт. Ну, от вона така велика, трошечки, трошечки валка, звісно, це ну, просто інакше бути не може. Розрахована на плавність, м'якість і комфорт. Напевно, я повторюсь вже про це. Ну, мені сподобалось, от як, так, як я люблю, є машини для драйву, а ця тачка от для комфорту. І все ж таки вона велика, пацанячка, брутальна, є багажник, в той самий момент можна і коляску покласти, і дітей розмістити, місця достатньо. Ну, коротше, мені сподобалось. По-своєму кожна машина хороша, і ця точно хороша. Приїжджайте, перевіряйте. Якщо все сподобається, купляйте. Ну, тільки якщо все сподобається. Вона, мені здається, має сподобатися. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
Double Uzi.